Елізабет Герлі – модель, акторка, продюсерка, дизайнерка та бізнесвумен. Вона стала відома завдяки ролям у фільмах «Засліплена бажанням» та «Остін Пауерс. Людина-загадка міжнародного масштабу». З самого початку кар'єри Елізабет зачаровувала глядачів, які стежили за нею на екрані та не могли відірвати погляду від її появ на червоних килимових доріжках. Природна краса та ділова хватка зробили артистку значною фігуру у фешн-бізнесі та кіноіндустрії. І щоб ви не губилися у догадках відносно віку знаменитості, варто відзначити, що десятого червня цього року Елізабет відзначить свій шістдесятирічний ювілей. Народилася вона у Великій Британії у невеликому містечку графства Хемпшир. Ані мати, проста шкільна вчителька, ані батько військовий не підозрювали, що з їхньої маленької доньки виросте справжня зірка. Вже з юного віку Елізабет мала яскраве особисте життя, але єдиним тривалим романом виявився її роман з Г'ю Грантом. Поговорювали, що особисте життя колег не склалося, тому що Елізабет хотіла мати дітей, однак ніяк не могла завагітніти. Та довгоочікуваний син Деміан з'явився у нових стосунках з бізнесменом Стівом Бінгом. Потім акторка ще мала декілька романів, а також вийшла заміж за мільйонера Аруна Наяра, але шлюб виявився нетривалим, хоча останнім часом у ЗМІ з'являються новини про те, що пара знову воз'єдналась. Нещодавно зірка показала підписникам, як відпочивала у басейні. Акторка грайливо позувала без купальника на надувному матраці. Всі підписники підкреслили, що вона має неймовірно гарну фігуру та виглядає просто чарівно. Знімки акторки у купальнику, що були опубліковані за останні роки, теж це підтверджують. Секретами свого гарного вигляду Елізабет Герлі поділилася в одному з інтерв'ю. Вона порадила дотримуватися дієти і рекомендувала щодня вранці випивати склянку теплої води, утримуватися від фруктів і не вживати борошняні продукти. До раціону здорового харчування знаменитості увійшли морепродукти, овочі, легкі супи та бурий рис. При цьому зірка без фанатизму відноситься до спортивних тренувань. Вона обрала для себе йогу та пілатес. Також вона відкрила для себе ефект контрастного душу, який омолоджує, а при цьому бадьорить і зміцнює імунітет.